Це великий приклад для всіх людей, що це людина з дуже великим серцем. Така хвора людина, у нього був інсульт 11 років назад, то він десь півроку зовсім не ходив, взагалі не вставав. Питання то стоїть, що інваліду треба допомагати. А це вийшло, що інвалід за себе не подумав, а подумав за фронт.
Валерій Манарха планує пройти понад 40 кілометрів з Путили до Вижниці, аби зібрати гроші для свого фіна, який зараз боронить країну на Харківщині. Після того, як військовий Микола Терен дізнався, що чоловік заради нього планує пройти такий шлях, надіслав відео.
Валерій, хочу подякувати тобі за підтримку нашу. Зараз часи важкі, ведемо тяжкі бої в Вовчанську. І саме ваша підтримка дуже нам необхідна. Дякую всім. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, дякую.
Пан Валерій – це наш з чоловіком вінчальний батько. Ми з ним з цією сім'єю дуже дружимо і до сьогодні ще. Він сам захотів допомогти 82-й десантно-штурмовій бригаді, в якій служить мій чоловік Микола. Насправді, наші люди трошки тут не відчувають тієї війни, що зараз відбувається. І я рада тому, що ми тут не відчуваємо цього, але завдяки нашим хлопцям.
Я дякую вам за те, що ви допомагаєте моєму тату і допомагаєте Збройним силам України.
І це він сам подав цю ініціативу, подзвонив до чоловіка і сам запропонував. Насправді їм зараз дуже потрібні реби. Це такі установки, які дуже допомагають зберегти життя наших воїнів.
Після інсульту в чоловіка є проблеми з мовленням та ускладнена хода. Для того, щоб пройти марафон, останні півроку Валерій щодня тренувався. Тепер без зупинки може пройти 2 години. Дистанцію від Путили до Вижниці, ймовірно, йому доведеться йти до 5 днів.
Мотивація коти зібрати на воєнних, аби мали за що нас захищати. Є мета 150-200 тисяч.
Впевнені, що пройдете, чи готові?
Ну, те я не можу сказати. Постараюся бути впевнені, готові пройти. Як Бог дасть, так і буде.
Бачите, яка сьогодні погода файна.
Ну так.
Воістину воскрес. Героям слава!
А чоловік вирішив фінові зібрати на РЕБ. Дух у нього бойовий, що він, якщо б не був хворий, він точно би був біля свого фіна на війні. Ну, і він підкреслює цим, що я воювати не можу, але я не можу так лишити, щоб захисники і нас захищають, і за свої кошти купляють усе. Будемо перепочивати, будемо вставати там 2 години, він говорив, що може йти, але Він духу має такого, що я думаю, що і буде і по 3 години йти.
Не втомився, нема за чого. Нашим захисникам ще не так не втомлюються. Так що не взагалі не сідайте за авто.
У марафоні чоловіка супроводжує волонтерська організація, медики та військові. Перехожі донатять гроші у скриньку або скидають їх на реквізити картки. За перший день чоловіку вдалося пройти 7 кілометрів та зібрати понад 65 тисяч гривень. Даніела Латковська, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.